І це найшвидше, що ти можеш зіграти, ти тупоголова нездара. Не дивуюся, що твоя матуся від тебе втекла. Звільняй інструмент. А ось іде містер Гей Прайс із верхнього Вестсайду, власною персоною.
А тут ми бачимо приниження, і фільм показує, що попри це все приниження, попри складність всього процесу, головний герой досягає свого високого рівня майстерності, переборює це все. І ми могли би подумати про те, що такий підхід і тільки такий підхід запорука успіху. Але є ще один момент, на якому не сильно акцентується увага у фільмі. Момент, коли дирижер вигнав з репетиції, взагалі з команди одного з учасників, одного барабанщика, і потім через якийсь час всі дізнаються, що той вкоротив собі життя. Він не справився з цим навантаженням емоційним, хоча він не був менше талановитим та здібним. Якби він міг розвивати свої таланти в інших умовах, з більшою вірогідністю він би досяг успіху. І я за те, що все ж таки краще мати адекватну самооцінку, адекватні умови для власного розвитку, і це знизить рівень ризиків і, я думаю, що покращить шанси на більший успіх. Що ви думаєте про це? Який метод найбільш ефективний і який принесе найбільший успіх, на вашу думку? Чи, можливо, який працює у вас?